Бабушку Фросю, дедушку Васю, помню.
Какое у нее было?
Вот они, они э, просто добивали.
Какие у них были ранения?
Вот э, они бежали, и били их вот так. Бабушку ударили по шейному позвонке, у нее гематома синяя была. И она хрипела, она говорит: "Я уже, дочка, жить не буду. Ну, у нас украинский жити не буду, я помираю".
Це вона з Тернополя?
И надо, она должна сама попросила меня: "Закрий мені очі".
З Тернополя ця?
Все. Да, бабушка з Тернополя. А дедушка з Хмельницька, дедушка Вася. Да, і, і той помер. Вони теж його добили, сильно били по голові.
А інші п'ятнадцять?
Е, інші п'ятнадцять, я вже не знаю, як вони помирали, бо я приходила, вони очі були відкриті, я швидко закривала очі.
Молоді?
Молоді, були троє хлопців молодих, я не знаю, як їх звати. А остальні пожилі люди такі сорок-сорок два роки, тридцять п'ять, молоді були такі.
А з, з огнестрілами?
Е, були з огнестрельними раненнями, а були і огнестрельні, де були, їх добивали. Тупо добивали. Мене саму воно вдарило, вдарили мене. Чого? Тому що я йому схватилася за горло і почала душити.
Беркут?
Да, він бабушку добивав, а я йому схватила за горло.
Бачила, як ти Фросю вбивали.
Да, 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 я бачила, як він зробив. І я його схватила за горло, а його мені сотрудник ударив палкою пару разів, кажу, куди ти можеш ногу? Да, і нога синя. Я ж не буду показувати.
Це все на Інститутській, коли, коли зачищали Інститутську.
Да, на Інститутській, на першій барикаді, да. На першій барикаді.
Угу.
І вони першу барикаду прорвали.
Вони дуже швидко ж її прорвали.
І на Грушевську вони прорвали. На Грушевську я не знаю, як проривали. Тільки я прийшла, були трупи, двадцять два трупи я насчитала. Ну, вже не я закривала очі, другі люди закривали очі, я...
Всіх... Це двадцять два на Грушевського, плюс п'ятнадцять на Інститутську.
Да, а п'ятнадцять на Інститутській, да. І е, там уже побочно, я не знаю, де там, де фонтан, як вже йти до Київради, там є такі е, ну, садочок такий невеликий, там фонтан є. І там дуже багато били медиків. Дуже били медиків. Медики дуже били.
Зрозуміло. Як вас звати, скажіть, будь ласка? Люда. Люда. Вас, а ви звідки?
Я сама, я в Києві живу, але я сама з Одеської області.
Зрозуміло, дякую.